Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео поговоримо, чим зарадити нашому часнику, цибулі, щоб зберегти їх, щоб вони не захворіли, так як ідуть проливні дощі. Кожний день іде дощ, дуже сира, волога погода, і потрібно подумати, чим обробити часник і цибулю для того, щоб не було ніяких грибкових захворювань. Також ми бачимо, що на кінчиках часнику є жовтизна. Розглянемо причини на даний час, це вже друга декада травня місяця. Чому ж може бути жовтизна? Чим її зарадити? В травень місяць було похолодання, були приморозки, і це може бути і причиною оцих жовтих кінчиків на листочках часника. І як ми бачимо, що нижні листочки також мають жовтенький колір. Ну, це фізіологічне явище, це не страшно, друзі. Також жовтизна може бути нижніх листочків, коли з'явилось грибкове захворювання. Якщо у вас гірша ситуація, як у мене, то вирвіть часничок, подивіться, чи нема на коріннях і на нижній частині часника появи грибкових захворювань. Також оце пожовтіння кінчиків листочків може бути явищем таким, що не вистачає часнику, цибулі азотних добрив. Так як ідуть постійно дощі, і ми всі знаємо, що азот вимивається з верхніх шарів ґрунту, іде в нижні шари, і постійно потрібно давати азотні добрива. Тим більше, що часник наш має уже вісім листочків, так що це в нас буде останнє азотне підживлення. Друзі, азотні підгодівлі можуть бути як використовуючи мінеральні добрива, так і використовуючи органічні добрива. Із органічних добрив, які ми використовували для нарощення зеленої маси, це були добрива, приготовлені із курячого посліду, можна із коров'яка. Також зелені добрива ми використовували кропиву, можна використовувати різнотрав'я. Звичайно, всі ці добрива, які б ми не використовували, чи мінеральні, чи органічні, де є у складі азот, проводяться на политий ґрунт. Але, як ви бачите, в цьому році поливати не дуже потрібно, бо не знаємо, як у вас, у нас ідуть дощі кожний день. Також, друзі, може викликати пожовтіння листочків часника це ущільнення ґрунту, особливо коли ваш ґрунт важкий або глинистий. Ідуть щоденні дощі і, звичайно, ґрунт ущільнюється, а просапати ми не маємо змоги, бо як улізти у, у цю багнюку. Тому е, треба зробити аерацію ґрунту в домашніх умовах, дати вручну доступ повітря до коренів часнику. Часник уже великий, коренева система велика і достатньо взяти вила Чи взяти такий кілок з гострим кінцем і зробити посередину рядочка отвори і дати доступ до кореневої системи. І кисень піде, і коренева система запрацює, і, звичайно, головка часника збільшиться. Які ж провести азотні підживлення часника і цибулі в даний час? То альтернативою азотного добрива є використання нашатирного спирту, тобто аміаку. Зазвичай ми беремо дві столових ложки на десять літрів води і просто поливаємо його. Цей аміак попаде і по листочках часнику, і попаде по ґрунту. І разом з тим такий розчин, він зменшує кислотність ґрунту, що дуже добре для рослин. Також нашатирний спирт допоможе врятувати і часник, і цибулю від цибулевої мухи, і інших шкідників, які здатні занапастити листя і пошкодити весь урожай, що часника, що цибулі. І якщо у вас є комахи, які шкодять вашим насадженням і часника, і цибулі, то щоб позбутися цих комах на грядці, то її можна полити цим аміаком тричі з інтервалом у десять днів. Друзі, не забуваємо в цей даний час використовувати деревний попіл, в кого є. Це час льоту цибулевої мухи. Деревний попіл добре розкидати по грядці. Ми показували в попередньому відео, я дам силочку. Просто розкидаємо на мокрий лист часника і цибулі деревний попіл, і це буде як калійне підживлення. Адже і зараз, і особливо в червні місяці, і цибулі, і часнику край буде необхідне саме калійне добриво для формування головки, що часника, що цибулі. Які ж є причини виникнення грибкових захворювань? Насамперед, це, друзі, вологі умови, в яких знаходяться наші грядки, що часника, що цибулі. Захворювання часто поширюється саме під час дощових періодів або при частих поливах. І, звичайно, якщо є загущені посадки часника і цибулі, це також, як нема вентиляції між рослинами чи загущені посадки, створюються сприятливі умови для розвитку грибка. Звичайно, друзі, якщо ви посадили часник чи цибулю і не провели дезінфекцію посадкового матеріалу, це може також призвести до утворення пероноспорозу, наприклад, часника чи цибулі. Які симптоми пероноспорозу часника? Перші ознаки захворювання включають появу жовтих або світло-зелених плям на листках, які з часом стають бурими або коричневими. Також на нижньому боку листків може з'являтися білий або сірий пухнастий наліт, що складається зі спор грибка. Це також може бути і на цибулі. Уражені листки починають в'янути, жовтіти і відмирати. Інфіковані рослини, вони Часто мають такий сповільнений ріст і можуть бути маленькими. Тому на такі рослини, якщо вони у вас є, треба сам звернути увагу. Якщо є такі рослини, їх треба терміново викопати, забрати, обробити ту діляночку фунгіцидом і взагалі провести профілактику появи грибкових хвороб на ділянці часника і цибулі. При перших ознаках хвороби застосовуємо препарат Квадріс. Друзі, коли йде така волога погода, то на кожній ділянці може появитися пероноспороз. Тому я би радила тільки при появі перших сонячних днів, коли стебло часника і цибулі вже буде сухе і буде суха погода, ну, хоча б півдня, потрібно обробити ділянку часника і цибулі квадрісом. Квадріс – це новий фунгіцид, має системну, профілактичну, лікувальну і викорінювальну дію. Лікувальна дія дві доби, що дозволяє знищити збудника хвороб під час інкубаційного періоду. Викорінювальна дія дозволяє зупинити поширення інфекції і розвиток хвороби на ділянці. Препарат належить до малотоксичних, нетоксичний для бджіл, безпечний для довкілля і людей. Тривалість захисної дії дванадцять-чотирнадцять діб. Термін очікування після обробки часника, цибулі дванадцять-чотирнадцять днів, томатів і огірків п'ять днів, картоплі, капусти сім днів. Квадріс – це єдиний такий препарат, який захищає овочеві культури від усіх основних хвороб: борошнистої роси, фітофторозу, несправжньої борошнистої роси, плямистостей. Друзі, але єдине, що в період цвітіння квадріс не застосовується. От у нас же цвітуть помідори, то можна застосувати квадріс для цих помідорів, які недавно висаджені, а для цих, які вже цвітують, не можна застосовувати квадріс. Квадріс також можна застосовувати для огірочків до цвітіння. От для перців, для баклажан, от не написано в інструкції застосовувати квадріс, а ви застосовуєте, друзі, фунгіцид квадріс. Друзі, як використовуємо препарат квадріс? Спочатку ми приготуємо маточний розчин, розводимо в окремій тарі, наприклад, в об'ємі там півлітра чи літра, беремо шість мілілітрів препарату квадріс, додаємо чисту колодязну воду або водопровідну, розводимо його, додаємо прилипач, ми зазвичай використовуємо ліпосан, а можна адювант. Все робимо відповідно інструкції. Єдине, цей маточний розчин потрібно перемішати ретельно і перелити в оприскувач. Норма шість мілілітрів на п'ять літрів загальної води. Рекомендації, що Потрібно обробляти даним препаратом зранку або ввечері, або у несонячну погоду. Температура має бути не вище двадцять п'ять градусів. Погода має бути суха, щоб не було опадів і роси на рослинах. І обробляються листки рослин, що зверху, що знизу. Друзі, хай дані поради принесуть вам користь, хай ваші рослинки будуть здорові. І дуже прошу обміну інформації по даній темі. А чим ви спасаєте свої часник і цибуля, якими препаратами, в якому стані на сьогодні знаходяться ваші рослинки. Дуже потрібна ця інформація всім городникам, адже як хочеться, коли вирощуєш рослини, отримати щедрі урожаї, чого я вам і бажаю, а головне – мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.